12-річний майстер петриківського розпису представив свою чергову персональну виставку в обласній універсальній науковій бібліотеці. Данило Бовкун має у своїй колекції 34 паперові роботи і 33 дерев'яні. Розповідає, петриківським розписом займається вже давно.
Почав я малювати петриківський розпис з першого класу. Мене мама завела на гурток, і там я почав займатися малювати. Щоб намалювати на папері роботу, потрібно тиждень, щоб вона гарно вийшла, а дерев'яну днів 5.
Молодший брат Данила теж займається творчістю, щоправда, музичною. Мама хлопчаків каже, сприяє розвитку талантів дітей.
Вони вже самі зорієнтуються, що їм близько до серця, але будь-який творчий розвиток, він дитину і надихає, і розвиває, і виховує в першу чергу, звісно, лише позитивно. Оце і є наша головна мета, щоб діти зростали цікавими, допитливими, щоб вони бачили світ іншими очима.
Для гостей виставки був організований справжній майстер-клас. На паперових заготовках пропонувалося зобразити квітку. Малювали пальцями. Як каже Данило, це простіше для новачків, ніж використовувати пензлик. Також під час майстер-класу він розповів про тонкощі мистецтва петриківського розпису.
Щоб намалювати на папері, потрібно жовток. Тоді фарба буде більш яскравіша, а коли на дереві малюєш, то потрібно клей, щоб фарба не розтерлась і не злізла з тарілки або з дерев'яного виробу.
На майстер-клас завітала і Олена Дубініна, директор художньої школи, яка розповіла, що спочатку петриківський розпис виконувався на білому тлі, а фарбувати деревину у чорний колір стали, щоб приховати її недоліки.
Використовували різне дерево, не тільки гарну деревину, а всяку, яка була. І щоб не видно було, що там вона неякісна, воно просто фарбували чорний колір, і тоді не видно було. Тоді можна було робити там і посуд, і дощечки, і картинки, і десь якісь валізки.
Продовжувати опановувати мистецтво петриківського розпису Данило збирається і надалі, а у майбутньому мріє стати художником. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.